Те, що тут відбувається, це вбивство мого вбивці. Мій друг хорошенько так попрацював по йому. І вроді даже захедшотив чи що, я щось не замітив. От обидно, що не побачив. І по кому він там, блін, стріляє, от мені непонятно. Там десь у вікні сіло воно, де й пробує прибити його. Но Саня справився. От тільки що я не знаю, чи він вийшов із рейду живим. Ну, він вийшов по-любому. Но питання наступне. Чи він удачно його закінчив, чи так, як не хочеться даже впоминати. І даже він ось зараз, це до того, як він вбив того самого непонятного чувака, він розвалив склад. Ну, почти сам чи сам. Я даже не поняв, чи це я його прибив, чи ми разом, чи не знаю даже як. Хоча показував, що я урон робив, так що тут немає бути якихось питань чи ще чогось. Ну, буде ти ботик. Оп, раз. Така отдача, хоча це 45 SCP. Ну, мені щось непонятно тут. Бо я даже в F57 стволі, це іде вроді самий мощний тут. Там не така отдача. Хоча мощність більша. Це видно такий, я б сказав би, ігроляп. Щоб показати, наскільки він мощний. Того, що Desert Eagle даже в реальній житті себе рекомендує як самий мощний пістолет. Тільки там калібр охотничий. Ну, вроді 12 на 70. Довольно таки мощна валина. Я б з такої не ходив би. Бо там отдача реально фух, сложно описати. Але то нічого. У фільмах зато сойде. Но отей ствол, що я держу зараз, мені дуже нравиться. Це М14. Б'є як блискавка по лисиці. Прям быстро, чітко і класно. Автоматичного огня нема, звісно. Але одиночними теж було хорошо лупить, так як тут патрон 7,62 на 51. Це гораздо мощніше, ніж 7,62 на 39. Це наскільки пороху більше. Це 12 мм різниця. По урону реально ощущається. Бо з СКС завалить куда важче. Хоча там патрони це як емовський. Ну оця лялька справляється як бджола з осою. Ну і поставив я сюди патрон, звісно, бронебойний. Це куда круче. Це не то, що там з УН, якої там перший уровень, здається, да. Ну от що я пропустив? З чого отей чувак мене застрелив? Я навіть не поняв, з якої зброї. З якої там. Ну, та блін, все одно не поняв я з якої. Но пробив.